Під час розмови йшлося про матеріально-технічні, медико-санітарні та соціально-психологічні умови перебування засуджених у виправних закладах області.
Ми розуміємо, що це складно фізично, психологічно, що це ви після нас підчищаєте наші проблеми у виховній роботі, в економіці і в багатьох інших проблемах, з якими бореться суспільство. І ви на фіналі цієї боротьби на лезі меча і ножа.
Управління Державного департаменту України з питань виконання покарань в Житомирській області цього дня очікувала приємна новина від обласної ради.
Ми пішли на зустріч службі вашій, допомогли вирішити питання, яке роками не вирішувалось, про передачу з комунальної власності області в державну власність, тобто власність якраз управління, приміщення, де розташоване якраз цей заклад.
Подією для Житомирської виправної колонії номер 4 цього дня стало освячення хреста на місці, де незабаром розпочнеться будівництво церкви. Будуються храми за рахунок пожертв особового складу, меценатів, внесків засуджених. Останні віддають частину зароблених на виробництвах колоній грошей.
75 таких вот храмов, капличек, молитвенных комнат. Вот. Только в том году мы построили 5. Вот. В этом году мы уже осветили вот два места в этом учреждении и в Киевском следственном изоляторе осветили место, где будет тоже построен храм. Понимаете, вопросы воспитания, вопросы ресоциализации, воспитания личного состава, они неразрывно связаны с отношением к религии, верой. А когда есть вера, есть и надежда, ну, будет и любовь обязательно. Без вот этих основных, основополагающих понятий, по-видимому, дальше идти нельзя.
Учасники розширеного засідання колегії Державної пенітенціарної служби України ознайомилися з умовами перебування засуджених у виправній колонії номер 4 та виробничими потужностями закладу.